У компанії «Ferrexpo» триває підготовка комедійної вистави за сюжетом відомого твору Михайла Старицького «За двома зайцями». Аби на сцені міського палацу культури і творчості незабаром розгорнувся необмежений уявний світ українського драматурга, акторам аматорського корпоративного театру «Ferro Tale» необхідні реквізити. Їх власноруч виготовляють працівники і працівниці компанії «Ferrexpo», які у театрі зголосилися виконувати адміністративні завдання. Серед них Ірина Пономаренко. Понад двадцять років працювала бухгалтеркою на Полтавському ге зе ка. Після реорганізації фінансового відділу вже як рік обіймає посаду провідної фахівчині департаменту облікової звітності та капітального будівництва. Пані Ірина завжди була схильна до творчої діяльності, тож залюбки долучилася до виготовлення реквізитів для акторів «Ферротейлу».
Основу картонну робила інша дівчинка, от, обтягувала тканиною я. От, їх вісім штук для наших хлопців. Потім отакі сумочки для дівчаток-подружок Проні. Їх теж вісім штук. Я роблю букети з цукерок, з квітів, овочів, фруктів, листівки, альбоми. Ну, тобто для мене робота руками – це <laughs> звичайна річ, крім моєї основної роботи на Полтавському ГЗК.
Вихідними увечері після роботи та навіть у обідню перерву дівчата знаходять можливість виокремити час для виготовлення театральної бутафорії. Загальна кількість найменувань щонайменше дев'яносто – від ажурних парасольок та вишуканих капелюшків до звичайних глиняних склянок.
Нам нужны стаканчики для сцены, как бутафория, да, не глиняные, не настоящие глины, так как они могут разбиться на сцену, нельзя такие стаканчики. Поэтому мы делаем, ну, как папье-маше. Берутся стаканчики картонные, самые обычные, обклеиваются э, салфеткой бум-, этим или бумажными полотенцами, сверху покрываются гуашью. А сверху покры-, гуаши покрываем лаком, для того, чтобы, так как покрашены они просто гуашью, если рука влажная, берется, а, актер берет их в руку, то может оставаться на руках краска. Поэтому сверху мы покрываем их лаком специальным для акварели.
Театр «Ferro Tale» – це не лише про п'єсу, акторів та бутафорію. Це ще й про нові враження, новий досвід, нові знайомства та дружбу.
Очень интересно, необычно, как бы никогда не участвовала в таких проектах. Каждый проявляет себя в чем-то новом, учится чему-то новому, общение новое. Как-то начинаем дружить друг с другом. Так-то мы ходим просто на работу и с работы домой, а так мы узнали много других людей, познакомились.
Узнали, кто чем занимается, кто что любит.
Невід'ємною приналежністю прогулянкових костюмів героїнь п'єси і прикметою модних тенденцій того часу були парасолі. Їх для вистави акторкам аматорського театру необхідно дев'ять. Виготовити одну із них зважилася Оксана Шумейко.
Я по факту шила це два дні, але взагалі це вийшло чотири місяці. То викраю, то щось там поглажу. А потім раз, два, три, і воно все так ну, до, до кучі. Вона найбільша із всіх парасольок, бо вона для головної героїні. І вона така важкенька, тому головна героїня потрібно, ну, їй потрібно так трошки мати силу, <laughs> щоб її втримати.
Поповнюють реквізити й власними речами. Анна Яропуда, до прикладу, для однієї з героїнь п'єси прикрасила квітами капелюшок, який перед тим конфіскувала у матері свого чоловіка.
Це фоаміран, це він продається в звичайних канцелярських магазинах. Я його нагріваю під температурою, і він гнеться. Так у мене і получалися ці трояндочки. Саму шляпку забрала у своєї свекрухи. <laughs> Їй ця ідея не зовсім, звичайно, сподобалась, але театр нам дуже потрібен. Матеріали ми брали з підручних засобів. Це звичайна штора порізана, так само, як і штори на зонтиках.
Ініціаторка створення корпоративного театру Олена Цибінога вражена талантами дівчат.
Я б ще хотіла розповісти про бутафорію, яка яку створює наша фахівчиня з якості Ірина Попкова. Дивіться, це вона робила з пап'є-маше своїми ручками таку хлібинку, пиріжечки, яблучка. Маю зазначити, що людина це робила взагалі вперше. Ну, тобто по YouTube, подивилася в Ютубі, як це можна створити, і от така творчість проявляється у наших учасників театру.
Оскільки майже жоден учасник і жодна учасниця аматорського театру компанії «Ferrexpo» не мають ані акторського, ані режисерського досвіду, їм доводиться звертатися і за сторонньою допомогою.
Взагалі ми відчуваємо повну підтримку від абсолютно від всіх людей, від всіх служб, куди я звертаюсь за допомогою. Наприклад, декорації. Да, декорації взагалі в нас будуть масштабні. Не буду розповідати про наші секрети, але глядачі самі побачать, які ми маємо костюми фантастичні, декорації фантастичні. І це все зроблено практично нашими учасниками або нам, нам допомагають виробничі цехи. Декорації робили, робив товарно-механічний цех. Костюмами нам допомагає театр. Тросточки, диванчики, ряднинки, рушники. От, до речі, оцей рушник принесла теж наша учасниця, йому майже сто років. Це прабабуся вишивала на весілля. І Юлічка нам дала його покористуватись для вистави.
Вже зовсім скоро глядачі заповнять залу Палацу культури і творчості у передчутті потужного яскравого видовища. Під час же самої вистави кожен зможе відчути органіку сценічної атмосфери національного колориту над запанілим русифікованим міщанством, яку у комедійній п'єсі намагався відобразити Михайло Старицький. Чекаємо на квитки і запрошення, щоб відчути в голові такий водевіль, аж мерсі.